Вірус африканської чуми на Прикарпатті. З початку року це захворювання зафіксували на Косівщині та Калущині. У Національному природному парку «Гуцульщина» його виявили у диких кабанів. У Брошнів-Осаді хтось викинув на звалище трупи інфікованих породистих свиней. Чи загрожує нам чергова епідемія, з'ясовував Кирил Верязкін.
дванадцять трупів свиней на звалищі у Брошнів-Осаді побачили місцеві мешканці. Ветеринари встановили, тварини були інфіковані. У них виявили вірус африканської чуми.
Хто викинув ці свині, ми не знаємо на сьогоднішній день, але Держпродспоживслужбою проведені були заходи, тобто спеціалісти Держпродспоживслужби написали заяву до відділку районного поліції для, з метою встановлення факту, звідки могли бути ці свині. На сьогоднішній день я знаю, що є відкрите кримінальне провадження.
Африканська чума є безпечною для людей і смертельною для свиней. У випадку виявлення вогнища інфекції всіх хворих тварин та тих, які із ними контактували, в населеному пункті вбивають, аби запобігти поширенню вірусу.
Це захворювання не має ні профілактики, ні лікування. Тобто немає вакцини, щоб провакцинувати, щоб був імунітет, так як, наприклад, при класичній чумі свиней. А лікування, воно лікуванню не піддається. Дане захворювання не лікується взагалі. І якщо заноситься в господарство, то у більшості сто відсотків загибель свиней.
Обходи ветлікарів нині відбуваються в межах трьох населених пунктів – у селі Брошнів, в Брошнів-Осаді та Сваричеві. Протягом сорока днів тут не можна продавати чи купувати свиней.
У вас нема нічого, лише собака, так?
Кури і, і, і дві качки.
Свиней немає.
А свині не тримаю вже десять років.
Вулиця яка у вас?
Що?
Вулиця яка?
Лесі Українки.
Лесі Українки, номер хати.
тридцять шість.
Е, якщо ви думаєте купляти порося, утримайтеся.
Це пані Галина. Жінка, одна із небагатьох у Сваричеві, досі тримає порося, йому не більше шести місяців.
З моїм свинкою все гаразд, їсть, бігає і, і не, не лежить, всю їду з'їдає. Ні, ні, в мене свиня здорова. Та як не боїмося, все сі боїмо, бо на курей слабість, то, то все, що, тримається, ходиться коло того, ти шкода, аби втрачати. В разі чогось, то зразу даємо ради.
Ми заходимо, вона здорова, з'їла їду. От бачите, встала сама, ми її не зганяли. Значить, вона здорова. Якщо б вона лежала, не вставала, ми б брали термометрію, робили їй. За таку свинку спостерігаємо, якби виникли якісь, що вона хвора чи що, то визиває зразу ветслужбу і тоді комісійно ми вирішуємо, що з нею робити.
Лікарі кажуть, роботу полегшує те, що свиней на господарствах нині небагато.
Взагалі ноль. Раніше було в кожній подвір'ї.
І чому зараз так мало свиней?
Старші люди, котрі ще можуть, а молодь повиїжджала. От ми розділюємося по вулицях, то ми ні одної не знайшли. Ні одної, і вісімдесят дворів ми пройшли.
Вчора ні одної.
А ні, тільки два, дві особи.
Тобто люди.
Я працюю вже тридцять років в нашій службі ветеринарній. Ну, у зв'язку з тим, що були різні організації, то за тридцять років це є перший випадок не виявлення, виявлення в трупів тварин в нашому районі не було, не фіксувалося чума свиней.
На сьогодні в результаті перевірки ветеринари обійшли тисяча сімсот двадцять шість дворів та обстежили сто сім свиней. Всі вони здорові.